Під ризиком залишитись без опалення перебуває і Київ, хоча столиця якраз намагається убезпечити свої енергооб'єкти. Утім, Росія продовжує обстрілювати критичну інфраструктуру. Зокрема, і 8 вересня ворог завдав ударів по енергооб'єктах. В деяких громадах не було газу і світла. І от, за словами Олександра Харченка, столиця дуже залежна від ТЕЦ. З нами на зв'язку Сергій Нагорняк, це народний депутат України, фракція «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Пане Сергію, дякую, що доєдналися до нас сьогодні. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Так, що ж, тема болюча, насправді, якщо раніше колись ми собі, якщо думали про зиму, то як тепліше вдягнутися, тепер ми думаємо ще додатково, як себе забезпечити у випадку і опалення, і електроенергії, ну а часто це суміщається, особливо якщо ми говоримо про нові ЖК. Які ризики реально наразі існують?
Справді ризики під час війни існують абсолютно для всіх міст, і це не лише прифронтові міста, тому що раніше, якщо ворог обстрілював прифронтові міста, зазвичай там із артилерії, то на сьогоднішній день ворог обстрілює абсолютно кожне українське місто з шахедів, дронами та ракетами, і балістикою, і крилатими ракетами. Тому сказати, що ризик для одних міст є, а для інших міст немає, це буде неправильно. Я вважаю, що ця сьогодні картина, вона абсолютно змінилась. Ми бачимо, що навіть Польща і інші європейські країни також у зоні ризику, і вони це мають усвідомлювати, тому що їхня така слабка реакція на ті дії, які були ось кілька днів тому в Польщі, розв'язують руки Путіну для подальшої ескалації війни не лише на Україну, а й на територію Європейського Союзу. Тому, що стосується підготовки до опалювального сезону і наших українських міст, чи готові вони чи ні, і в якій зоні ризику, звісно, що кожне місто готується, і центральна влада, і влада на місцях готуються для того, аби пройти опалювальний сезон із теплом, із електричною енергією, із газом. Але все може бути, можуть бути різні сценарії для абсолютно всіх міст, для кожного міста окремо може бути різний сценарій.
Угу.
Все буде залежати від того, що в голові у Путіна, які у нього там стратегії у нього на столі і що вони планують собі зробити. Ми, як там представники влади і енергетики, готуються до різних сценаріїв, роблять ті речі, які можливо зробити, але найголовніше, ми маємо усвідомлювати, що будь-які захисні споруди, будь-яка підготовка без достатньої кількості протиповітряної оборони, вона нічого не варта. Ми щось можемо убезпечити, щось можемо захистити, але приклад буквально недільної давності показав, що в Трипільську ТЕС прилетіло, ні для кого не секрет, що прилетіла достатньо велика кількість шахедів, і це не ракета, це не балістика, це прилетіли звичайні ірансько-російські шахеди у кількості 19 влучань.
Угу.
Ну, ситуація, чесно кажучи, я очікував, і у мене такої інформації, там, до прикладу, я не володію, скільки у нас в Україні систем протиповітряної оборони, але якщо напередодні зими прилітає в теплоелектростанцію така кількість шахедів, і ті відновлювальні роботи, які тривали на цій станції весь рік, ну, вони пішли всі, скажімо так, на нівець. Да?
Угу.
І тут питання, знову ж таки, витрачених коштів, витрачених зусиль. Якщо наші партнери будуть і надалі так повільно допомагати Україні з наданням достатньої кількості протиповітряної оборони, ну, звісно, що можуть бути і складні ситуації. Але, на мою думку, ворогу не вдасться здійснити там свій план, занурити українські міста або заморозити їх, або занурити їх в темряву. Все рівно ми навіть наприкінці уже 25-го року краще підготовлені в енергетиці, попри навіть ті руйнування, ніж ми були готові, умовно кажучи, в 22-му, в 23-х роках. Тому я не вважаю, що потрібно панікувати.
Пане Сергію, щодо розподіленої генерації, міністр енергетики Світлана Гринчук сказала, що цього року вже введено 194 мегаватт, а до кінця року заплановано ще понад 380 мегаватт. Наскільки це багато і наскільки це допомагає?
Я хочу, щоб українці розуміли мантру про розподілену генерацію. Це поки що, умовно так кажучи, якщо взяти киян, щоб у нас все ж таки більшість киян сьогодні дивиться, це та сама мантра про великі супермаркети і якісь маленькі, я не знаю, там магазинчики.
Угу. Магазинчик.
Да. Все рівно більшість киян їде і купує продукти свої у великих магазинах, там, де є великий вибір, таке інше. Ну, звісно, що за молоком і за хлібом люди можуть вийти біля будинку в якийсь невеликий магазин і купити. Та ж сама ситуація із генерацією розподіленою. Наразі щось будується, так, не так швидко, як про це заявляють періодично політики, про якісь десятки або сотні мегаваттів, тому що ситуація проста. Обладнання, яке приїхало від донорів, воно потребує, ну, по-перше, додаткових ресурсів, щоб його встановити, потребує фахівців, які мають пройти відповідне навчання за кордоном для того, аби те обладнання не втратило гарантію для того, аби його під'єднати. І це газотурбінні, газопоршневі там генерації, об'єкти генерації, вони незначних об'ємів, вони незначної потужності, їх поступово встановлюють у великих містах, у менших громадах, але ті генерації від розподіленої генерації, ну, її там біля відсотка, можливо, навіть менше відсотка у загальному нашому обсязі. Тому ми маємо в першу чергу вірити і довіряти нашим атомникам, які забезпечують 55% загальної нашого споживання, вірити і довіряти нашим Укргідроенергетикам, ті, які і найбільше постраждали насправді під час цієї війни, і які роблять все можливе, щоб і відновити гідроенергетику, і захистити настільки, наскільки це можливо. Наші тепловики, які ось страждають постійно, і їм теж треба, ну, все ж таки давати якусь достатню підтримку і захист. Ну і відповідно сьогодні теж багато хто із інвесторів інвестують кошти, у українських інвесторів, зокрема, у так звані промислові energy storage. Це теж можливість нам заощаджувати там в денні години, коли ми менше споживаємо, або в нічні години, і в ранкові і вечірні піки балансувати нашу енергосистему. Тому, в принципі, всі разом роблять все для того можливе, щоб нам пройти цей опалювальний сезон спокійно і нормально. Я чомусь так думаю, що ми всі очікуємо якусь складну зиму. Я думаю, що Путін, як такий великий гравець і стратег, мені здається, що він все ж таки переключить частково увагу від української енергетики на більш слабкі місця в обороні Європейському Союзі. І Литва, і Латвія, і Естонія, і Румунія, і навіть його друг Орбан у Венгрії теж може Угорщині щось відчути.
Ну, пане Сергію, я б, знаєте, це те, що собі планує Путін одне, а нам потрібно своє робити. Мені ще цікаво, що у нас з природнім газом, адже деякі аналітики зазначають про те, що наразі в цю зиму ми будемо входити якраз з запасом найнижчим за останні 12 років.
Так,
І теж продовжується атаки на сховище.
насправді проблема з газом існує, і існує, ну, наші слухачі мають зрозуміти, звідки вона взялася, ця проблема. Фактично весь попередній рік, осінь і весну 2000, та й літо, в принципі, 2025 року, Російська Федерація атакувала і фокус своєї атак направила на газовидобувну і газопідготовчу інфраструктуру України. І ми на деякий момент втратили половину нашого газовидобутку. І, відповідно, в українські газосховища ми не могли належним чином закачувати газ і готуватися до зими. Ми поступово щось споживали, щось закачували, але цього об'єму достатньо, ну, недостатньо для того, аби пройти опалювальний сезон.
Угу.
І Нафтогаз безпосередньо займається зараз імпортом європейського газу в наші газосховища. Його на сьогоднішній день, якщо не помиляюсь, там трохи більше 11 мільярдів кубічних метрів газу вже в газосховищах. Його наразі замало для проходження опалювального сезону. Нафтогаз і надалі продовжує імпортувати.
Але на цей імпорт Нафтогазу потрібні кошти. Кошти в розмірі десь біля 2,5 мільярдів євро, тому що нам не вистачає біля 5,5 мільярдів метрів кубічних газу, і для того, аби його закупити, потрібно десь біля 2,5 мільярдів євро. Нафтогаз звертається і за кредитами до європейських банків, Європейський інвестиційний банк, і Європейський банк реконструкції та розвитку, до Світового банку, а також за грантами до різних держав, у тому числі і до Норвегії, і до інших скандинавських країн. І частково кожен із цих країн, із банків, щось уже Нафтогазу у вигляді або кредиту, або гранту допомагають. І за ці кошти, відповідно, Нафтогаз імпортує сьогодні газ до наших газосховищ. Але ще два виклика є, про які важливо знати, що Нафтогазу потрібно віднайти ще ресурси, і це величезні ресурси, не менше, я так думаю, можливо, і більше в рази для того, аби відновити газовидобувну інфраструктуру.
Угу.
І дуже важливо відновити газопідготовчу, тому що газ, той, який підіймається на поверхню, він не одразу подається для населення, для теплокомуненерго, він має пройти відповідну підготовку, очищення і таке інше. І це величезні кошти, дуже дорога інфраструктура, яку росіяни повністю знищили. І сьогодні той газ, який ми видобуваємо, він подається ну, не у тій якості, яка б мала йти до наших осель. І це важливо на це віднайти ресурси, де їх шукати, поки що я не розумію, яку там має стратегію Нафтогаз. Вони звертаються з протягнутою рукою до всього світу. Які результати цієї протягнутої руки? Тому що вони двома руками однієї просять гроші на газ, а і в іншу руку просять допомогу для того, аби відновити інфраструктуру.
Угу.
Ну і ми маємо не забувати про те, що Нафтогаз сьогодні купує газ у Європейському Союзі орієнтовно, якщо перевести на гривні, там 15-16 гривень за кубометр газу, а продає для населення його по 8 гривень, фактично в збиток там в два рази. І Нафтогаз має з чогось покривати ці збитки.
Угу.
З державного бюджету ми нічого поки що, ніяких дотацій Нафтогазу не даємо. Нафтогаз, ну, наразі викручується таким чином, що той власний газовидобуток, який Нафтогаз підіймає з українських свердловин, він, звісно, що дешевший в собівартості, і таким чином Нафтогаз поки що балансує.
Угу.
Але насправді ми маємо розуміти, що ймовірність перегляду урядом по завершенню війни цього покладання спецобов'язків на Нафтогаз, скоріш за все, буде завершено, тому що державна компанія, ну, несе сьогодні величезні збитки, і ці ж кредити, які сьогодні Нафтогаз бере для закупівлі газу, йому ж прийдеться їх повертати. Ті гроші, які грантові, відповідно, це як подарунок, скажімо так, для українців, а ті, які кредитні кошти, компанія державна наша має повертати з часом. Тому ми маємо, ну, щонайменше зробити, як кожен споживач, дві речі. Перше, це більш ощадливо споживати газ, як приватні споживачі. Теплокомуненерго мають впроваджувати, наскільки це можливо і наскільки є ресурси, енергоефективні заходи, щоб менше споживати газ. В теплу пору пори зараз не розпочинати, от така погода, як сьогодні на дворі, якщо вона і буде така погода і в жовтні, не розпочинати, не поспішати, а розпочинати опалювальний сезон, щоб не спалювати газ, який в нас сьогодні, ну, ми маємо в дефіциті. Ну і громадяни, і теплокомуненерго, керівники комунальних підприємств мають ну, мати платіжну дисципліну, щоб сплачувати Нафтогазу вчасно за спожитий газ, щоб Нафтогаз мав ресурси, з чого і відновлювати інфраструктуру перше, і з чого закуповувати газ. Тому що сьогодні перед Нафтогазом Теплокомуненерго заборгували мільярди, мільярди гривень.
Так, пане Сергію, так. Угу.
В той же час, коли громадяни України в більшості сплачують за газ вчасно. Тому питання теж і до комунальних керівників, і до керівників міст, які б мають, ну, відповідально ставитися до цього ресурсу, який ми сьогодні споживаємо і який маємо в дефіциті.
Угу. Так, пане Сергію, почули вас. Дякуємо за те, що доєдналися до нас сьогодні. Сергій Нагорняк, народний депутат України, фракція «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг.